В українських медіаресурсах активно обговорюється тема можливого прориву дамби Київської ГЕС в разі влучання в неї російською ракетою типу «Циркон» чи «Кинджал». Хвилювання посилилося після того, як ворог вдарив по Дніпрогес. Інженери і військові аналітики переконують, що Київська дамба – один з найзахищеніших об'єктів в Україні і за будь-якого сценарію встоїть. Задля безпеки на об'єкті є цілодобовий нагляд сил оборони, кажуть в Київській міській військовій адміністрації.
І можливе руйнування дамби Київської ГЕС не призведе до катастрофічних наслідків, тому що рівень води в Київському морі значно нижчий, ніж у Каховському. Про це в нашому ефірі розповів декан Національного університету Києво-Могилянська академія Євген Хлобистов. Однак, за його словами, в разі прориву жителі Оболоні і лівого берега Києва матимуть лише певні незручності, оскільки рівень води збільшиться на 1 метр. Давайте почуємо пряму мову.
Ще років 20 тому ми прогнозували можливі варіанти підриву чи руйнації греблі Київської гідростанції, Київської греблі цієї. І ми тоді дійшли висновку, що такого колапсу, катастрофи не має бути, все ж таки там зовсім інша ситуація. Але пильнувати треба, тому що Київська гідростанція – це і частина енергонезалежності нашої, з урахуванням того, що сьогодні вона суттєво пошкоджена. Ну і, звісно, безпека, безпека наших людей. Якщо уявити собі таку катастрофічну ситуацію, як прорив Київської греблі, чи встигнемо ми оповістити, чи встигнуть люди звільнити певні небезпечні території біля урізу води Дніпра, там, де вони будуть вразливі, це таке вже інше питання. Але єдине, що хочу сказати, що такого катастрофічного сценарію, який був після прориву греблі на Каховській станції, такого в Києві не станеться.